З маленької я хотіла знати істину. Та спрага перебувала у моєму серці з народження. Така необхідність була такою сильною, як бажання напитись води. І ось одного дня, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, відкрилась істина. Я перебувала одна в квартирі, не думала ні про що. І раптом тіло само по собі напружилося, і далі я відчула себе легкою, наче вантаж скинула з себе, і моментально осягнула все і всіх. Опинилась у світлі, сліпучому і білому. Такого білого кольору я не бачила, тобто за життя на землі. І я почула голос: до цього часу ти робила все правильно, можеш залишитися тут. Голос був спокійним і гучним, і авторитетним. Я знаходилась в стані безмежної любові на своєму місці, там, де я завжди була, завжди є і завжди буду. Я хотіла залишатись, але мені показано було нашу планету в чорно-білому кольору. Я дивилась зверху, неначе під мікроскоп, потім одне місце на одному з перехрестку наблизилось. Було багато людей, пустих всередині. Тільки тіла обрамлені лінією. Також були люди, тіла яких були темні, ніби вже проявлені, як на фотографії. Таких було мало. Земля знаходилась в стані породілля, і все відбувалося в гармонії під наглядом безмежної сили. І я розуміла, що ніхто не може прискорити цього процесу. Все мало свій порядок. Так само мені телепатично сказано було, що якби я на землі залишилася, то маю стукати у всі двері, і потрібні відчиняться. Я запитала голосом, як я буду знати, що робити? При цьому замітила, що я говорила голосом, але не було в мене фізичного тіла, не ворушились губи. Тільки кругом енергія кольору старого золота. Енергія мала густину, подібну як оливкова олія. Але то тільки подібно, описати словами неможливо, нема таких слів, щоб описати цей стан. Це було живе тіло, і я знаходилась у ньому, і ми були одним цілим. Часу не існувало, тільки любов. На моє запитання дано було зрозуміти, що будуть зв'язкові, якщо я повернусь на землю. Деякі з них народжені навіть, щоб один раз за життя вказати іншому напрямок або сказати відповідно слово чи слова. Також будуть знаки, по яких я все зрозумію. І я запиталась, а якщо я сил не буду мати? Відповідь дана, що за мною постійно спостерігають, в разі потреби завжди буде посилатись енергія, мені потрібна. Але якщо я буду тимчасово знаходитись в стані, що буду на дорозі, не маючи сил підняти, що буду ніби бомж, щоб я не боялася, бо це тимчасово, і завжди дадуться сили. Я запитала, для чого це? Зрозуміла відповідь. Для прикладу, для інших. Також форма спілкування переходила ніби в передаванні посилки від одного до іншого в іншому напрямку. Також ми знаходились перед панорамою живою на землі. Море, гори, небо. Мені сказали, що я маю силу змінити панораму, на яку я хочу, яка мені до вподоби, бо це в нашій ментальності закладено. Я зрозуміла життя кожної людини від початку до кінця.
Всі їх труднощі в їхньому розумінні дано з любові. Труднощі тимчасові, ніби великий подарунок. І що кожен прийде до свого місця любові. І вже є постійно. Я запитала, чим я буду займатися в той час, коли не треба виконувати важливі справи. Дана відповідь – те, що кожен день робиш, миєшся, спиш, займаєшся справами, якими хочеш. І я зрозуміла, що це не рахується до життя, ніби старається з програми. Життя на землі дуже примітивне і не з легких. Тому кожен, проживший тут, рахується герой. Кожен, кожен, кожнісінький. Також дано зрозуміти, що кожен має свою роль. Тому, хто що б не робив, це все неважливо в кінці. І одне життя на землі – це ніби раптова іскра. Я подумала, хм, що то є вернутися на якихось п'ятдесят років? І так все одно, де вчитися. І я вже зрозуміла правила гри, тому мені легше виконувати справи. Я знаю, що я є завжди тут, де я є у світлі. А вернутися це так, ніби у минуле коротенького відрізку часу своєї свідомості. І я вирішила, вертаюсь, отримати знання і допомогти племінниці. Одночасно з моїм рішенням, одночасно, хоч і часу немає, але так, щоб зрозуміти, з моїм рішенням вийшов наказ усього єдиного мені вернутися. Це вже я сприйняла. Тільки єдине попросила, щоб залишатися такою, як більшість людей, не дуже вирізнятися від них, на що отримала згоду. І ввійшла в своє тіло з тиском. Знаю, що я пам'ятала маленьку частинку зі сказаного, показаного і зрозумілого, бо, знаходячись у тілі, відчула обмеження, неначе тіло – це тюрма для мого я супрему. Так само мені було сказано, щоб я кожну мить раділа, навіть коли болить, бо знаю, де я є. Я стояла посеред кухні, Скільки я часу перебувала у Я Супремо, не знаю. В квартирі нікого не було. Я хотіла поділитися зі всіма. Я знову і знову бажала стану безмежної любові. Розказуючи іншим, ніхто не міг дати пояснення на мій вихід і прихід. Я думаю, що посприяло цьому виходу очищення моїх думок. Читаючи новий заповіт, я зрозуміла, що недобра думка також гріх. І я вирішила, що як тільки прийде до мене якби чуть нечиста думка, то я буду просити вибачення так. Прости мені, Господи. Треба було ще сказати дякую, але тоді я знала мало. Мені хотілося поговорити про це зі священником або з монахинею, але не виходило. І одного разу моя знайома Таня домовилась з одною молодою монахинею, щоб мене вислухала. Прийшовши до неї, я сіла з одного боку стола, і вона, ім'я її Ірина, з іншого боку стола. Я подумала, що може знати така молода дівчина, що вона могла пережити ще в житті. Від сили мала двадцять років, красиве обличчя, великі, розумні очі, довгі вії. А вона сиділа тихенько, дивилась мені в вічі. У мене було дуже багато запитань, але ставлячи їх в думці, ще не сказавши нічого вголос, я в думці отримувала відповідь. Тому, посидівши якийсь час, я сказала, що вже знаю відповіді на свої запитання. Монахиня легенько, легенько усміхнулась, ніжно. Я їй розказала свою історію перебування в світлі, на що вона мені відповіла, що Бог мені подарував частинку раю. І з нею подібне було, але більше. Я думала, може мені піти в монашки, але Ірина, здається, так її звали, ніби вже почула мої запитання і сказала, що ліпше мені так жити, як я зараз живу. Кожен новий день старатись прожити якнайліпше, без помилок.
І в думці я зрозуміла, про що вона мені говорить. Я зрозуміла, що можу вести подібний спосіб життя, який веде монахиня і в буденному житті. І так навіть зможу відчувати себе вільнішою, бо завжди з часом зможу змінити ситуацію, віддалитися від насильників і деспотів. Також монахиня сказала, щоб я не намагалась досягнути знову цього стану, бо я так використовую Бога. Над цим я довго і багато разів роздумувала. Десь в глибині душі я не сприймала цього. Я роздумувала, як же я Бога можу використовувати, якщо я знову хочу бути в стані, який вже маю, і це мій істинний стан, який є. Я зрозуміла, що таким чином, використовуючи монахиню, темна сила намагається перешкодити з'єднання мене з Богом. Але ще більше мої сили тягнулися до світла, і ніхто, і ніщо не може завадити цьому.